Наша чудова дитяча країна сміхом і шумом бурлить та буя. З радістю йде до вас кожна дитина. Сотня дітей, сто малесеньких я, сотня голівок і сто голосочків, сто почуттів, бажань та вимог, сто невгамовних маленьких струмочків, сто материнських турбот і тривог, сотню ляльок і м'ячів сотню треба, кульок теж сто, щоб усім по одній, сотню машин і одне тільки небо, сонце одне, і дитсадок теж один. Наша маленька дитяча країна всім вам дарує лиш радість та сміх. Тож зустрічайте у день цей святковий до школи готових діток своїх.
Кожна мить – це неповторний час, і в майбутнє нам завжди відкриті двері.
Та життєвий ранок є для нас яскравіший, хоч на білому папері.
Ти відчини у душі віконце, серце впусти.
Веселкове сонце, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Світ для тебе, світло є в тобі, простір неба, чистих мрій, що мають крила.
Вір у себе і все зможеш ти, до мети лети на повні її вітрила.
Ти відчини у душі віконце, серце впусти.
Веселкове сонце, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно Навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі. Кольорове дитинство, де барвисті є мрії.
Диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі.
Кольорове дитинство, діти щасливі.
Кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Є одна країна в світі, іншої вам не знайти. Не позначена на карті, розмір вже дуже малий.
У країні всі порядок запевняють дітлахи. Дощ ставши загадок, так гралися, а що би?
Ну, звичайно, всі впізнали наш садочок дорогий. Були колись ми малюками, а тепер випускниками.
Все, чого у нас навчали, пам'ятаємо завжди. Знаємо, нас тут любили, як у класі ми жили.
Здається, лише вчора були ми малюками, на ручках нас несли в садок дитячі мами. Звичайно, за роки ми добре підросли, і нині ми вже випускники.
Готові йти ми в перший клас.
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 Готові йти ми в перший клас.